Вітаю на Першому Подільському. Оперативно про головне із цього дня розповімо просто зараз. Ви маєте знати більше. На Волочищині перекинувся автобус з пасажирами. За попередньою інформацією, водій транспорту «Неоплан» зі сполученням Варшава-Одеса не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, після чого перекинувся. У салоні перебувало двадцять п'ять пасажирів, в їх числі двоє дітей. Допомогу потерпілим надали медики. Кількість травмованих уточнюють, деталі ситуації з'ясовують правоохоронці. Наказав зняти лопаті з гелікоптерів, щоб ними не скористалися українські військові. Екс-президенту АТ «Мотор Січ» повідомлено про нову підозру. В ході розслідування встановлено, що на початку повномасштабної війни у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли українські військові звернулися щодо оплатної передачі в користування гелікоптерів, екс-президент надавав вказівки співробітникам підприємства приховати документи на вертольоти. Це робилося для того, щоб пілоти не могли сісти за штурвал гелікоптера без спеціальних формулярів. Більше того, він наказав розукомплектувати техніку, зняти лопаті з гелікоптерів та заховати їх. Тож В'ячеслава Богуслаєва підозрюють у колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору. Надзвичайники надали допомогу швидкій, яка з'їхала з дороги. Через погіршення погоди у селі Завадівка, що на Кам'янеччині, авто медиків з'їхало з основної дороги та застрягло. Надзвичайники із Закупного за допомогою тросу відбуксирували автівку на розчищену дорогу, після чого медики продовжили рух. А як загалом краяни відреагували, коли вранці знову побачили сніг за вікном? Та чи додала негода клопотів, цікавилися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня».
Не очікувала.
Взагалі, як вам зараз така погода?
Жах. Просто для наших військових взагалі.
Як кажуть, непередбачувана погода.
Не очікували таких холодів?
Ні, не очікували.
Очікували, тому що ми дивимось прогноз погоди, а клопотів, ну так, тому що було незручно йти, і вітер в лице. Ну нічого, ми привикли. Ми привикли до таких перепадів температур.
Трошки збодрило і згадало, що зима була, і що прощається вже з нами, мабуть, зима.
Не очень, конечно. Мы с Херсона приехали, то у нас там тепло, а здесь, а здесь холодно.
Ну, неприємно, але проти природи, напевно, не попреш.
А як вам взагалі така погода і чи впливає це на ваше самопочуття, здоров'я?
Є, звичайно, вже реагується, тому що і головні болі сильні.
Яку погоду хотіли б зараз бачити на дворі?
Ну, така погода, яка б допомагала військовим швидше зробити перемогу.
За грантові триста тисяч євро у Хмельницькому хочуть розробити план сталої мобільності міста. Обіцяють долучити кваліфікованих експертів, які будуть обрані на міжнародному тендері за правилами Є Б Р Р, та паралельно закупити нові тролейбуси, а ще провести кілька публічних обговорень, аби врахувати думки хмельничан.
По суті, це комплексне бачення всієї міської транспортної, інженерної, пасажирської інфраструктури, і вже відходячи з плану мобільності, визначається, да, все інше, там ремонти доріг, будівництво паркінгів, парковок, е, як наноситься розмітка на перехрестях, де три полоси, де дві, де заїзна кишеня, кудою краще пускати тролейбус, а кудою малогабаритну маршрутку, де більші пасажиропотоки, де менші пасажиропотоки. По суті, це стратегія всієї інфраструктури міста. План мобільності – це, по суті, стратегія розвитку міського господарства для кількох категорій і учасників, да, чи там мешканців цього міського господарства. В плані мобільності тротуари, велосипедні доріжки, приватний транспорт, громадський транспорт, кишені, зупинки, паркінги, парковки, знаки, розмітка, світлофори. Тобто це, по суті, аналіз того, як місто має правильно розвиватися.
Для студентів Хмельницького професійного училища відбувся урок мужності. Провели захід професійні військові, які захищають нашу країну із перших днів повномасштабного вторгнення та давали відсіч ворогу. Наші захисники поділилися досвідом із молодим поколінням та розповіли історії просто з поля бою.
У рамках проекту «Захисти Україну» у Хмельницькому вищому професійному училищі номер одинадцять відбувся урок мужності. Ще до початку повномасштабного вторгнення прикордонники несли службу на рубежах нашої держави. Вони перші, хто дав бій ворогу у лютому дві тисячі двадцять другого. Тож бойовий досвід мають вагомий. Ними ділилися зі студентами.
Завдання у нас було таке, що ми повинні охороняти та забороняти взаємодії з морською піхотою, повітряними силами дванадцять морських миль протяжність нашого територіального моря в межах острову Зміїний.
Військові згадали перші дні Великої війни, як діяли, аби окупант не просунувся далі та які виклики ставили перед собою. Поділився розповідями і військовий капелан. У дві тисячі сімнадцятому році Віталій змінив волонтерську діяльність на служіння Богу. Розповідає, за минулий рік нарахував більше шістдесяти діб перебування у зоні бойових дій.
Сам собі задаю це питання і розумію, що це треба було ще в дві тисячі чотирнадцятому році починати робити. І на тих територіях, які були близькі до лінії розмежування в зоні АТО з цими дітьми, бо, знаєте, ті діти, які були Майже десять років назад дітьми, сьогодні вони можуть вже зі зброєю проти нас воювати.
Для студентів такі заходи не в новинку, проте як діляться, почули для себе багато цікавого. Зазначають, сьогодні вони студенти, а незабаром можуть піти захищати свою країну.
Говорили дуже багато чого корисного. Мені було приємно це запам'ятати з живого спілкування, а не спілкування там з інтернету. Я дуже радий, що я побачив цих людей, дуже відомі люди в військових справах.
Виніс для себе те, що казав цей військовий капелан, що мова – це дуже важливо і повага до старших. Я замічаю за собою деколи, що я не дуже поважаю старших, а тепер буду.
За нагоди, розповідають бійці, завжди спілкуються із молодим поколінням українців та діляться здобутками. Така взаємодія вкрай необхідна, тим паче у воєнний час. Наразі двоє викладачів навчального закладу несуть службу на фронті.
Ми маємо виховувати майбутнє покоління, ми маємо мотивувати майбутніх воїнів, майбутніх громадян, активних громадян, військовослужбовці. Приходять до нас наші випускники, які сьогодні приймають участь в активних бойових діях.
Такі уроки проводяться двічі на тиждень, діляться військові. Прагнуть, аби якомога більше молоді дізналося про те, як здобувається наша перемога. Аліна Шулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Що результативніше – ен ем те чи зе ен о? Навколо оцінювань знань випускників шкіл точаться активні дискусії. Чимало батьків, педагогів та і самих майбутніх абітурієнтів вважають комп'ютерний онлайн-тест із трьох блоків, який необхідно буде скласти й у дві тисячі двадцять третьому році, не зовсім ефективним. Однак більшість викладачів схиляються до позитивної оцінки такої перевірки засвоєного із шкільної програми.
Випускники шкіл та вищі навчальні заклади активно готуються до проведення тестування, а саме національного мультипредметного тесту. Окремі фахівці сперечаються з приводу ефективності альтернативи З Н О та переліку предметів, що входять до онлайн-тесту. Та все ж більшість педагогів підтримують таке рішення Міносвіти, враховуючи ситуацію в країні.
Коли ми говоримо про З Н О, там було три предмети, потім ще плюс предмети, і це досить серйозно, і це треба було кілька разів їхати, оце все писати. З однієї сторони, це, мені здається, потребувало більше натхнення, більше знань. І враховуючи, що сьогодні все-таки воєнний стан, враховуючи, що сьогодні є якісь такі безпекові питання, і саме, щоб було безпечне середовище, то я думаю, що ось цей тест, який на сьогодні пропонує Міністерство освіти, це нормально, це логічно. Звичайно, є багато коментарів про те, які предмети повинні бути, чи повинна бути математика, чи повинна бути історія України. Звичайно, якщо ми хочемо розбудовуватись, розвиватися, історія України обов'язково повинна бути. Але сьогодні ми маємо цей тест, про нього знають діти, вони до нього готуються, і нам треба максимально зробити цей крок, провести його.
У Нетішині близько трьох років діє центр допомоги жінкам та дітям «Пенуїл», що має на меті вилікувати людей від наркотиків, алко та ігроманії. Також допомагають людям, котрі потерпали і від домашнього насильства. Заснувала його християнська сім'я Воленків. За перебування у благодійному прихистку не беруть ані копійки. Історії реабілітантів розповість Перший Подільський.
Кандидати у майстри спорту, люди, що мали власну справу та зразкові сім'янини. Залежність від наркотиків може затягти у свої тенета будь-кого. Нині ці люди проходять реабілітацію у центрі допомоги «Пенуїл», що в Нетішині. У взаємопідтримці та молитвах намагаються порвати зі згубними звичками, які, на жаль, встигли стати частиною життя.
Ну, я вживал с девяти лет разные наркотики. Просто в последнее время, последние лет десять, наверное, пятнадцать употреблял именно путем инъекций.
І як ви вирішили, що все ж таки?
Когда мне позвонили мои дети и говорят, что ты не приходишь.
У будинку проживає двадцять три людини. Тут є і ті, кого засновники центру забрали просто з вулиці. Тепер же їм вдалося подолати згубну залежність і будувати нове здорове життя.
І пастор, і його сім'я, церква допомогла всьому, знайшли мене. Я був, так сказати, на вулиці, приїхали в Івано-Франківськ, мене запросили, приїхали сюди. І я вже тут знаходжуся, от вже сьомий місяць закінчиться. Тут допомагаю в добудовах, тут в домі, де я живу. І шукаю поки роботу на даний випадок, щоб втягнутися в соціальне життя.
Благодійний прихисток, що допомагає у боротьбі із залежностями, існує у Нетішині близько трьох років. Його засновник, пастор Степан Воленко, разом з дружиною відчинили двері на потребу людей, які не в змозі самостійно стати на ноги. Тут за ними наглядають та надають все необхідне для життя. Основою є духовний розвиток реабілітантів.
Проживают они у нас, ну, кто сколько посчитает за потрібне. Кто-то півроку, кто-то рік. В суспільстві, в країні дуже велика проблема, дуже велика проблема, которая, по суті, она, ну, от этих людей отворачиваются все.
В возрасте в сорока лет я уже понял, я ничего не могу сделать с собой, сам поменяться. Я начал читать Библию, я начал понимать, кто меня создал, для чего я предназначен жить. И Бог изменил мои ценности, мой внутренний мир.
В іншій тимчасовій оселі проживають жінки з дітьми. Вони стали жертвами насилля або також мали залежність. Тут займаються господарством та діляться своїми історіями. Яна розповідає, алкоголь увійшов в її життя, коли розпочалася війна.
Начало еще хуже и хуже, когда уже именно обстрел пошел так, что ты не спишь совершенно. Мы прожили с мужем почти две недели в кладовке. Mm. Да, конечно, тоска по дому, потому что, ну, как бы там родители, там мой ребенок. Ну, Я не жалею, потому что это, наверное, судьба оказаться на этом месте.
Центр допомоги «Пенуїл» фінансується за власний кошт. Іноді допомагають іноземні місії та небайдужі. У жіночому корпусі наразі проживає дев'ятнадцять мам з дітьми.
За дві тисячі двадцять другий рік і дві тисячі двадцять третій пройшло понад сто людей, яким ми допомагали. Багато людей, які вже восстановилися після своїх залежностей, які створили сім'ї.
Чимало реабілітантів з інших куточків України. У центрі кажуть, аби нічого не нагадувало про наркотики, легше проходити лікування далеко від дому. Через велику кількість людей, яким потрібна підтримка, у християнському центрі будують новий корпус. Звернутися по допомогу сюди може кожен, хто її потребує. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
В управлінні Фонду державного майна у Хмельницькій області, підсумовуючи роботу минулого року, зазначили, працювати із питаннями приватизації розпочали влітку. До того часу уряд вносив зміни, аби цей процес загалом адаптувати до умов воєнного часу. Що, власне, змінилося, дізнайтеся із сюжету.
Приватизація в умовах війни має низку особливостей, про які мають знати зацікавлені сторони, аби організувати цей процес без складнощів. Розпочинати слід з відповідного листа звернення, кажуть в управлінні фонду державного майна у Хмельницькій області. Серед іншого змінилися й терміни підготовки до аукціонів. Їх скоротили на десяток днів.
Від оголошення аукціону до самого аукціону двадцять днів.
Якщо раніше оплату за об'єкт приватизації необхідно було здійснити до укладання договору купівлі-продажу, то зараз усе навпаки.
Виграв аукціон, сплатив гроші, і через певний період ми тоді укладаємо з ним договір купівлі-продажу.
Можливе й так зване укладання попереднього договору.
То якщо у нас об'єкт нерухомості продається і немає певних документів для нотаріального посвідчення, ми це пишемо в оголошенні, і покупець вирішує, чи може він сам виготовити такі документи, наприклад, технічний паспорт на будівлю, щоб держава не тратила гроші.
Також тепер дозволено продавати об'єкти, майно яких перебуває під арештом.
Ми готуємо Нігінський кар'єр з податкової застави в арешті і Ганнопільський спиртзавод. Ми плануємо в квітні місяці цей об'єкт приватизувати.
Загалом же в управлінні фонду державного майна, що працює на дві області Хмельницьку та Вінницьку, планують приватизувати десять об'єктів та виручити щонайменше понад мільйон гривень. Ірина Вітко, Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
І наразі це все, про що хотіли розповісти. Ще більше важливого та актуального у наших наступних інформаційних підсумках лише на Першому Подільському. Не пропустіть. До зустрічі в ефірі.